Добрий ранок, рибацюги. Приїхали ми в Полтавська область на Псьол. Будемо пробувати знімати, вести свій ютубчик. Як то кажуть, що на рибалочці у нас робиться. Я, як завжди, їжджу на рибалку зі своїм другом кумом. Міша, привіт. <laughs> Ми вже чайок ганяємо. Ми закинулись вже. Пробували, питались маркеритися. Отам у нас на уголку невеличкий такий свал, ямка якась. Біля берега у нас буквально може метрів 15 коряга якась конкретна, маркерний груз там і остався. На цьому маркеренні наше закончилось. Розмістились трошки. Стартовий закорм сильний не робили, тому що течення доволі сильне, отам он, його трошки видно. Ну, будемо показувати, що у нас.
Crazy.
А? То кончився? Да. <laughs> Кончик норм. <laughs> Будемо зараз перекидатися.
А що ж да, як
Там перехльоста немає.
А як же? Це помощник.
А ну покажи ще раз.
Диви, совсем нема. Слышиш?
Щас, щас.
Диви, диви. Бачиш, вообще нема.
<laughs>
Отак ти значить.
То в тебе просто особенності кончика.
Я до тебе по-хорошому.
<laughs> Особенності. Є свої особенності. О, у мене мінус крючочок. Да, верхній. Та вон там щось бачу, вон там якась свали, видно, щось на свалі лежить. Я ще той раз маркерним грузом зацепився був. Що цей раз, бачиш, кормачком. Хорошо, що палку якраз 3,9 взяв, щоб вище подимати. Ну то що, будемо надіятися, що на тому свалі щось там є. Ну, кормачок, я тобі скажу, посипався отой нормально був. Так. Лишнє тоді сразу обріжемо.
Ну, покрутився, покотився. Покрутився, покотився. А опарика, в принципі, так нормально в кормі. І той, що наш притоплений, щоб нікуди не. Щоб не вривався нікуди, да. І той, що прям живий-живий. По кліпсі, надіюсь, що буде там, де надо. А там покаже. Ні, є щось. Щось є. Де маніпуська якась. Та вообще. <laughs> Глянь. Маніпусечка якась. Та ні, ну. Розловилися, як то кажуть, перша рибка є, но тем не менее. Все, будемо пробувати, значить, все нормально, все правильно робимо. Свіжо так, однако. Я думав, буде тепліше трохи. Надо почаще перекидываться. Да, щось ми поки розложились, поки то, поки все. Ріденько. Дуже перекидаємося, була одна маленька. Ну, плотвичка. Ну то считай, що не рибка. Дуже маленька. Коротше, що я можу предположити? Що ці ребята нам трошки кльов портять. Ну, тільки що таке робили, вода аж кипіла.
<laughs> Капець. Ну це що то вони слабенько. Блін, і прямо до моїх якраз кормушечок туди. А-та-та, а-та-та. <clears throat> Якось так. Термос, чайок. Погодка така прохладна. Кстати, утром їхали. Було плюс 2. Опа, опа. Так, була покльовочка. Ну, із-за того, що важкий грузик, не сильно чувствується, є щось чи немає. І тут ще у нас коряга. Надо піднімати вверх. Есть якийсь малыш. Міша, есть малышка. А? Да. Оп. Глянь, красотка.
О, таке лучше вже.
Покрупніше, да. Така повеселей трохи. Так. Оп. Так. Есть апарат. Ну та що, нас все робимо чотенько. Правильно? Наверно. А я, кстати, екстрактора й не взяв. Чуєш? Та якщо не важко, ти перекинувся вже? Бо прям так вони жадно, жадно беруть. Що? Кого? Пленку? Я, кстати, на прапорі на фідера ловив з пленкою, наверное, года два чи три. А потім мене, короче, все-таки допекла вона, я вирішив зняти. Так, ну трошки, трошки є. Великий садок фідерний ми не брали. На сильно великий кльов ми не розчитували. Тому що ще холодно. Так.
То що ж, буду перезакидувати. О, наверное, видосики такі трошки нарезками получатся. Часто включаю, часто виключаю. Будемо учитися. А що ж робити?
Так ти ж мені казав, та я так
Так, ну та що, отак якось у нас виглядить наша рибалочка, наше місце. Ну, течія, конечно, така дебела, я скажу. Ну, місце на самом деле класно, красиво. У нас тут вариться, куховариться, термос, мівінка по класике запарюється. Там десь бобри гуляють. Кстати, на тому берегу дерево, яке то упало, звалили. Якось так. Я благополучно один раз уже зацепився, обірвався, он трохи залазив, питався достати. Ну, нічого, таке буває. Красотень, красотень. Так, у нас покльовочка. Надіємося, що там щось є. Есть?
на красний кончик.
Есть? Да, красний кончик у нас. Фішка цієї шутки, те, що у нас удилище сложено з двох удилищ собрано. <laughs> І по строю, короче, воно
Прогресивний.
<laughs> вообще супер медленный строй. Так, ну що там буде щось? Есть, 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 есть. Красоточка. Оп. О, оце воно. Розловився. Ой, красота яка.
От тако.
Да. Напротив сонця, конечно. Хорош. Це вже пойдет.
Давай свій цей. Я поки не буду мочити.
<laughs> Пойдет, пойдет. Так, один-один. З Мішані поймали. На трошки чайку запарить, заварить. Попить. Та перекидати другу палку. Ох, красота. Природка, тишина, спокойствие. Ух! Мощь и сила. Так. Це все хорошо. Надо перезакидать.
Глибина, кстати, тут така уверена. Метра 3 стабільно. Надо старатися піднімати кормушечку зразу, бо тут під берегом коряги якісь. Маркерний грузик остався і тільки що чуть на удилище 3,6 не осталася і кормушечка там. Так, що у нас тут? Парик троганий, не троганий. Надо поменять. Будем менять. Опа. Чисто білий?
Да, я тут сюди чисто білий, туди чисто красний пішов.
Я поки що в мене цей живий, хай буде.
Хотів кліпсу зняти, забув, блін.
Блін, а я цей раз зніму, наверное, зараз кину кліпсу і зніму.
Та і я, наверное, зніму поисковий момент.
Буде поисковий момент.
Да.
Правильно?
100%.
А що ж робити? У мене на прапорі навіть працює поисковий момент.
Поисковий момент скрізь роботу зніми.
Ти так як відпустиш колись. Все чітко. То буду я бідний.
Афанасій?
Може всиновить.
Так, міняємо траєкторію польоту.
Аджарі гуджу, ходіщ. Щас я прийду, давай я. Це на відосик оце. <laughs> Я ж казав, що повириваю всі кущі. Наверно, цього на відео не видно буде. Ну, от тільки тут по табуретку, по-моєму, знімає. І ще б закинув, поки ти там кущі рвеш. Щоб я не чіплявся.
А, поводок порвався.
Серйозно?
Так.
Та що ти дергаєш, як не знаю, талуєш. Конечно, як ти, блін, з пенька вон дерево вирвав.
А, ні, не порвався. Ай, бляха. Все, порвав.
Ой, короче, ребятушки, какова ситуація, як то кажуть. Отут у нас, тут десь де коряшка, недалеко під берегом. Осталося пару кормушечок. А все почему? А все потому, що лучше всього там клювало. Обкидував дальше, обкидував ближче. Ні, а от именно за коряшкою воно якраз хорошо брала рибка. Ну, так и быть, осталось там несколько кормушек, то ладно. Но це в мене в цьому году, наверное, сама неудачна фідерна рибалка. Вроде перше відео, но рибалка <laughs> сама неудачна. На втором фідері, як ви бачите, от, це квівертіп нормально загнутий, а цього практично не згибає. Тому що його два рази один отламало і вторий. Воно видно вже на кипіші, на нервах. Перший раз зацеп був, завернуло, заломило. А другий раз то ли перехльост лески, це ж фідерні кольца. Мелкі, їх много. Но рибка була. Ой. Немного, не так багато, як хотілося, но тем не менее. Уже сонечко потихеньку сідає. Красиво. О, наш берег. Надо було столик брати.
Так. І на самом деле красота. Трошки потепліше. Я думаю, що рибка буде набагато поактивней. Так що так. Следующий виїзд у нас по плану Сула. Потом на выход Ворскли у водохранилище поїдемо. Подивимося. Настроєний оптимістично в тому плані, що в следующий раз буде 100% получше. Так, у нас там гость. Дядечка. Мы поймали ще дві рибки. Не густо, но систематично йде потихеньку. Учитывая то, що ми сьогодні утром приїжджали, і щоб ви розуміли, це час уже на вечір. Тут ось, ну, лёд чуть-чуть осталося. А воно, мабуть, було, короче, десь от так аж. Ну, короче, нормально було. Холодно. І далі там по течению замерзше. А тут воно, бачите, такі вихрі. Прям закручує нормальне таке течение. І з-за того воно швидше всього розмерзлося. Ну, прохладненько ще. Не, ну рибку бачили. Трошки віддихнули, смена обстановочки, ой, як красиво сонечко. Там під ту сторону теж он під берегом ще лёд. Міша там он перев'язується. <laughs> Щоб менше внимания обращать на вершинку, нате вам приспособа по классике. Да? Мені ці колокольчики жизни не дають. Я кожен раз содрогаюся. Ой, що тут? Красотень?
Ногті мої.
Ногті мої, в мене он теж глянь. Люди, які ногті. Ну а що ж ти хоч, це рибалка. Хто на рибалку ногті стриже? Ніхто. Ой, пісня. Красота. Куда ми в следующий раз поїдемо? М? Бо я людям тут кажу, що поїдемо на Сулу, а потім на выход Ворскли в водохранилище, да? І буде то, що треба. Там буде явно поярче. Воно вже буде тепліше.
Риба буде більш активніша. Кстати, казав дяденька. Каже, це хлопці, каже, того, що на завтра сніг передавали. Кажу, да. Потому я <laughs> три кормушки оставив у воді і дві вершинки зламав. <laughs> Потому що передаю сніг на завтра. <laughs> Ой. Ну нічого. Я ж кажу, трошки поймав рибинку ще одну, трохи воно осадочок ушов, попустило вже полегче, вже не так і страшно. Купиться, собереться, найдеться, поставиться, все буде чікі-піки. Так, ребята, ну це вечірній кльов почався. Що, а цей раз стопуднячок должно бути. Даже в мене так не клювало. Єсть! Ха-ха-ха-ха. А, вечірній кльов.
Угу.
Смена прикормочки, да?
Крючочки.
Делає своє дело. Крючочків, поводочків. Так що не стесняйтесь, ребята, якщо немає кльову, підбирайте поводочок коротше, длинніше, крючочок менший, більший. Наживку, прикормку треба підбирати. Треба шукати ключик для Подхода. Подход. Тоже закрутилась трохи. А? Ну така вона. Длинненька така, пойдет. На сковородочку вже стабільно буде. Може, даже на дві. <laughs> Пушечка. Так, а ну що там давай? Шевелиться щось там. О, шевелиться. <laughs> Вон местна братва під'їхала.
Електроудочник.
Каже дядько, да, електроудочники тут приїжджають, вечорами б'ють. Ну, будемо надіятися, що такого тут немає. Тому що це браконьєрство. Надо пресікати. Так, ну то що, ребята, те, що я казав, що сама неудачна, наверное, фідерна рибалка, то мої слова, можна сказати, забираю обратно. Рибка є. Одну порцію вирішили ось трошки облагородити, як то кажуть. Тут таке все портативненько, по-маленькому. Ух. Давай, рибка. Ом-ном-ном. Правильне питание. <laughs> Наверное, трошки олії треба було менше, да?
Надо було трошки раніше.
О, не надо. Не убери, бо там лопатка є. Бо зараз поцарапаємо, буде капець.
Ні.
Так, пішов я за лопатки, бо чувствую, що зараз подеремо ми сковородочку нашу новеньку. Все як положено. Ужин готовиться. Красота созерцається.
Так, ну що, ребят, ми закончили нашу рибалочку, вже практично все убрали. Все довольні, всім довольні. Мусор обов'язково після себе убираємо. Все должно бути порядочно, чистенько. Вершинки купляться. <laughs> То діло вже п'яте-десяте. Ну, рибка пішла і на вечір пішла, утром була і вечором, бачите, по класіки. Хоча на вечір вже не ожидали, що щось буде. Ну, взагалі пушка. Пушечка. Есть свободна минутка, выскакивайте, кому нравится рыбалочка, спокойно. Рыбка есть везде, надо її шукать. Надо підбирати длину поводка, крючечок, толщину поводка, кормушечку, отводик, щоб був ниже, щоб нічого не перехльостувалось. Так що підбирайте, шукайте, виїжджайте, природа — це завжди дуже круто. Всім пока.